Друзі, привіт! Сьогодні ми починаємо нашу нову рубрику «Запитаю експерта» і поговоримо про бюджетний цикл, про те, як бюджет формується, виконується і звітується за нього. На прикладі 2024 року. Бюджет 2024 року починає формуватися в січні 23-го, коли Міністерство фінансів безпосередньо планує крок за кроком, що має відбутися. Цей детальний процес триває 8 місяців, і до нього залучені всі міністерства. Міністерство фінансів надсилає листи всім. Кажуть, а дайте нам детальну інформацію, як ви бачите бюджетну політику на наступний рік, на наступні 3 роки. Наприклад, Міністерство фінансів надсилає лист Міністерству оборони і каже: друзі, а скільки вам треба грошей, та які зміни в політиці ви плануєте? Збирає всю інформацію. Не Міністерство фінансів само планує бюджет. Ні в якому разі. Воно до цього процесу залучає всі міністерства. І цей процес, він довгий, тому що в Міністерстві економіки беруться інформація про те, яка буде економіка в наступному році, в рік через один, на 3 роки. Довгий процес. 8 місяців планується. Після того, як запланували його, весь уряд за нього голосує. І документ передається до Верховної Ради. І в Верховній Раді він затверджується. Чесно скажу, це самий мій найулюбленіший процес. Чому? Тому що там є правки народних депутатів. І студентам я дуже люблю акцентувати на особливості саме цього процесу. Там максимально багато цікавого. Після того, як бюджет затверджений, а він має бути затверджений до 1 грудня, починається процес його виконання. Бюджет 2024 року планується фактично повністю 23 рік, 12 місяців. Після чого 12 місяців він виконується. Виконується так, як запланували. Після того, як виконали, звичайно, за нього потрібно прозвітувати. І 5 місяців іде звітність, формується звітність, звітується публічно і не тільки. Так от, бюджетний цикл одного бюджетного року триває 2,5 роки. І він виглядає отак. Ми зараз маємо березень 24 року. І в березні 24 року відбувається паралельно три процеси. Перше. Відбувається звітність за бюджет 23 року. Паралельно виконується бюджет 24 року. І планується бюджет 25 року.